Сьогодні у нас на базі Калуської центральної районної лікарні така дійсно мегаподія. Відбувається конференція, відбувається з'їзд хірургів зі всієї області. Тема сьогоднішньої конференції – це є пахові грижі, методики, оперативні лікування, лапароскопічні, малоінвазивні методики. Чим нам ця конференція, скажімо, цікава? Ну, по-перше, це вперше на рівні району організовується такий захід. Звісно, за роки нашої праці, наших здобутків ми десь накопили певний досвід і сьогодні можемо з ним поділитися з іншими колегами. Сьогодні до нас запрошені також спікери із Івано-Франківської області, безпосередньо це є Пилипчук Володимир Іванович, голова Асоціації хірургічної школи Прикарпаття. Також запрошені провідні фахівці, доктора медичних наук, кандидати медичних наук, які сьогодні зможуть показати свій майстер-клас, поділитися своїм досвідом, а ми зможемо передати свій досвід.
Перший пацієнт буде цікавий тим, що в нього в анамнезі вже є три операції, дві відкритих і одна з них лапароскопічна інцизійна грижа післяопераційна. Ну, тобто там буде цікаво сам вхід в живіт і <laughs> все решта для колег, я думаю, це буде досить цікаво. Ми одні з перших в нашій області почали широко застосовувати лапароскопічні методи лікування, в тому числі і пахвинних гриж. На даний момент у нас практично 50-60% всіх операцій, які проводяться у відділенні, вони проводяться малоінвазивними методами. Нема однотипних операцій, нема однакових виконань. Це так, як варити борщ. Рецепт один, а виконання різні.
Ці операції, вони завжди є, вони актуальні, і таких операцій в тиждень проводиться від 5 до 7 приблизно кожен тиждень. В рік це суттєва цифра, це десь приблизно біля 140 операцій, от тільки такого плану пахових гриж, тільки пахові грижі. А так всіх оперативних втручань по закладу це більше 4,5 тисяч.
Лапароскопія – це швидка реабілітація, це дуже, дуже швидко йдуть додому, це відновлення фізичних навантажень набагато швидше і так далі.